Рішення виходить із досвіду, а досвід виходить із багатьох помилок.
24 червня в Києві відбулася презентація книги «Mama in Balance» – особливої історії про внутрішню рівновагу жінки, яка поєднує материнство, професійну реалізацію та особисте життя. Її авторка Олена Вишнякова, мама чотирьох дітей, психологиня, засновниця трьох освітніх проєктів та консулка.
Я про те, що ти достатня, заспокойся, відчуй насолоду від материнства. Мати хоче зробити якнайкраще своїй дитині, перечитати всю наявну літературу, передивитися всіх блогерів. І остання людина в цьому ряді, до кого ми дослухаємося, це до себе. І для мене дуже важливо було через книгу передати матерям, щоб вони почали довіряти своєму чуттю, відчуттю своєї дитини. Через текст читач може долучитися до тих історій, до тих подій, до тих висновків, які я проживала, будучи матір'ю 4 дітей.
Олена поділилася особистими історіями, які лягли в основу книги, втому, страхи, пошук себе, а також практичними порадами та рефлексіями про сучасне материнство. Гості поспілкувалися з авторкою, підписали книги, але головне – знайшли у книзі відповідь на те, що хвилювало їх найбільше.
Ну, може, щось таке цікаве, як вони оцінюють її баланс, чи щось таке.
Завжди материнство – це непросто. Коли є люди, які знають вже цей шлях досконально, то завжди хочеться почути від них поради дійсно, як і що таке бути в балансі.
Олена, вона зробила дуже таку велику роботу, крутий вклад, тому що, наприклад, коли я була молодою мамою без досвіду, завжди попадалися книги саме тих авторів, котрі писали, да, там, як вірно виховувати дітей, але у них у самих дітей не було. Це дуже сміливо, да, так відкрито поділитися всім своїм досвідом.
Класна книжка – це коли вона написана просто, коли її легко читати і в неї немає вікової категорії. Я думаю, що книга Олени Вишнякової саме така.
Раніше Олена Вишнякова заснувала освітні проекти Ukrainian Global School, Ukrainian Global Kids та дитсадок Кудрявський. Проте на цьому зупинятися не планує, а зосередиться на реалізації ініціатив для жінок.
Буду відкривати академію лідерства для жінок, впливу лідерства, коли ми будемо говорити, що материнство дає буст. Вже до Нового року відкриємо таке навчання для дівчат, щоб можна було вселити в них такий момент, що жінки України, вони можуть, як girls rule the world.
Дарина Ніколаєнко, Олексій Горбенко для 24 каналу.